Сіно повинно було, там ще у вас є, розкласти так, щоб воно не лежало купою, щоб не переверталися тарілки, чашки, коли ми будемо сідати за вечерю. Але його трохи повинно бути більше. От бачите, мої духовні діти трохи пошкодували сіна, щоб воно повинно так закрити стіл, але не робити таких пагорбів. Розумієте? Тоді, ага, побіжали за сіном. Там побіжали за сіном. Принесеш чи не принесеш? Не принесеш. Тоді будемо вважати. Ще трохи. Клас! Нам це подобається. Дивіться, це дуже добре, тому що, господиня, розкладуйте, дівчата, розкладуйте так, щоб не було горбів. Не було. Горби починаються там, де... Дівчата, ви теж підходьте, щоб ми разом. Дивіться, щоб воно не перехилялося, коли ми накриємо. Отепер, коли на столі сіно, тут можна ще було би так, знаєте, щоб рівнесенько розкласти. Тепер застіляємо білим обрусом, який в прадавному світі означав світло неба. Що земля небом покрита. Беріть, беріть, беріть. Як правило, всі мамо з доньками, і так само і бабця, щоб я не був мамою, сходилися і добре випрасований, <laughs> і добре випрасований білий обрус застіляли. На білий обрус, бачите, тут трохи його видно, то сіно. На білий обрус можна покласти на перехрестя рушники. Так, щоб стіл був засланий, причому не тільки хрестом, а зірочкою, так, щоб можна було так, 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 так. Скільки нам вдасться. Це вказівки і на сторони світу. От давайте спочатку так, щоб воно повинно бути максимально естетичним. Значить, спочатку хрест, так? Максимально естетичним, щоб воно було так, так, нічого страшного, бо хай, ну, воно трохи звисає, воно видно. Тепер можна, якщо є, можна проложити отак. Розумієте, ще отак. Тобто, чим більше вишиваних рушників, чим краще в нормальній хаті по білому обрусу отими рушниками все застелено. Це якби другий, ще сіна тепер треба буде.
Тоді ще це тільки приготовлення. Приготовлення, то, що повинно стояти. Сьогодні закінчується і завтра закінчують приготовлення 12 страв. Вони ще не вносяться до хати. Ще вони завтра будуть приготовлятися до самої вечері, доки всі не зійдуться. Тоді там, де буде старший, там, де буде старший, ще ложиться купочка сіна. І то, що символізує самого Христа, воплочене слово. О, отак, дивіться, як гніздечко таке робимо. Робимо таке, якби гніздечко того. Хай буде отак. На це сіно ми положимо книгу Священного Письма, яка є в кожному домі. А найчастіше в Центральній Україні її вже відкривають там, де буде читатися Євангеліє від Матфея, перший розділ. Сіна трохи можна було б більше, ні, ні, ні. Але головне, що поряд з ним буде стояти просвора для старшого і буде мед. І буде стояти мед. А знову, бачите, ми бачимо хліб і мед як заповідь майбутнього блаженства. Мед у праслов'ян і у християн символізує одне і те саме. Пам'ятаєте, що молочні ріки з кисельними берегами. А мед – це солодич майбутнього царства, майбутнього вирію, як то говорили, чи ірію. А хліб – це то, що підтримує життя. Таким чином, отак воно стоїть. Далі, поряд з тим, ні, тут повинна бути тільки одна свічка, а дивіться, поряд з тим, перед, буде стояти, бачите, отут повинно бути збіжжя. Тут гречка, гречка тут до нічого, я зараз скажу чому. Тому, бачите, тому я і вирішив то розказати, щоб ви розуміли, що воно є і для чого. Свічку ставлять в збіжжя. А збіжжя потім, то, в якому різдвяна свічка прогоріла, тримають до самого Великодня, до Пасхи. І перед Пасхою за тиждень, на Страсний тиждень, найбільш постний, тихий, висівають на тих рушниках, які були на столі. Алло, Михайлику, я тут по... Так. Так, я на Пекарський, приїжджай сюди, на простір.